Зараз у воєнний час стільки трапляється бід, що багато хто каже, серце не витримує. Хвилювання та стрес надзвичайно виснажують не лише нашу нервову систему, а й серцево-судинну систему, змушуючи працювати її надмірно. На цьому тлі почастішали випадки гіпертонічних кризів, інфарктів, аритмій, інсультів та інших відхилень у роботі серця. Тому медики рекомендують не брати все аж надто близько до серця, також виробити корисні звички. Як саме потрібно стежити за своїм здоров'ям, будемо питати у кардіолога, який нещодавно повернувся зі стажування у Сполучених Штатів Америки, Василя Процька. Пане Василю, добрий вечір.
Доброго.
Отож, нещодавно ви пройшли стажування у провідній клініці Сполучених Штатів Америки.
Студія.
Перше питання: як вдалося е, потрапити на стажування і за яким саме напрямком ви підвищували свої знання?
Дякую, дякую за запитання. Ну, в першу чергу хочу подякувати за можливість керівництву нашої лікарні Олегу Самчуку, Ілляну Голику, Мар'яні Свірчук за те, що я мав можливість здійснити свою мрію не лише побувати в Америці, але й пройти стажування в напрямку кардіології, інтервенційної кардіології. Власне, в Бостоні я проходив стажування в одній з найкращих клінік в Штатах в напрямку інтервенційної кардіології.
Якщо порівнювати медицину американську і медицину нашу українську, у чому у нас є схожість, а в чому є відмінність? Бо за закордонною, за закордонну медицину ми багато чого чули, як і позитивного, так і ну, негативного. Наприклад, що до лікаря у нас в Україні легше записатись, ніж за кордоном.
Хочу вам сказати, що Україна, ми працюємо за європейськими стандартами надання медичної допомоги кардіологічним пацієнтам. Американська медицина більш консервативна в тому плані, що вони чітко базуються на дослідженнях, на протоколах. Я б, я б сказав, що європейська медицина є більш прогресивною, ніж американська. І наша українська медицина завжди схиляється до європейських стандартів. Не, не можу сказати, що американська є погана чи європейська погана, але ми в Україні маємо почерпнути, запозичити вже ті відшліфовані, які пройшли.
Ну, конкретизуйте наявними прикладами. Ось в нас так, а в Америці так.
Нас набагато простіше попасти до кардіолога, до лікаря, через сімейного лікаря записатися на прийом. Там потрібно е, чекати два місяці, три місяці на, е, на консультацію кардіолога, якщо це є планова консультація. Е, в нас воно все набагато простіше і ефективніше працює. Ми запозичили як європейські, так і американські якісь стандарти, які викристалізовувалися довгим періодом часу і екстраполювали це на українську сучасну медицину. Е, тому я вважаю, що наша українська медицина може бути ще кращою, ніж американська і європейська.
Ну і запитання не зовсім із медичної сфери, але у спілкуванні з американцями, так, чи розпитували вони про ситуацію в Україні, так, як взагалі ставляться до того, що відбувається? Ну, таке прості людські спілкування були і про що розмовляли?
Абсолютно, е, я проживав в американській сім'ї, яка, ну, таким волонтерять. Фактично вони приймають українців, е, українських медиків на стажування, бо в Бостоні дуже розвинута медицина, це колиска сучасна, колиска американської медицини і світової медицини. І люди волонтерять, вони дуже підтримують українців. Ми маємо дуже велику можливість зараз скористатися тою підтримкою. І йдеш по вулицях, українські прапори, заходиш в хату, де люди знають про біду в Україні, вони вішають українські прапори, вішають українські фото з України. І пса патрона можна побачити через одну хату.
Пес Патрон і в Америці є.
Тому є, є абсолютно. Тому насправді відчутно, дуже відчутно підтримку американців в плані тому, що дуже багато людей волонтерять, збираються вони через церкву, через діаспору, вони донатять, вони передають. Я особисто привіз дрон з Америки для наших військових.
Ну, тобто, прості громадяни Америки, вони розуміють ситуацію, допомагають нам. Ну і маємо надію, що на кінець то вирішиться ця ситуація вже із політичною верхівкою, ну але це вже інше питання. Повертаючись до України, так, поговоримо про рівень серцево-судинних захворювань у нас, зокрема на Львівщині. Як зараз бачите динаміку із початком широкомасштабного вторгнення, так, чи більше стало випадків і проблем у людей, як то кажуть, із серцем?
Якщо розглядати Львів і Львівщину, то Львівщина не є лідером серцево-судинних захворювань в структурі захворювань по Україні. Але загалом спостерігається дуже збільшення, суттєве збільшення кількості пацієнтів. Це тому, що до нас приїхало багато людей з прифронтових територій, переселенці так звані, і вони хочуть отримати допомогу. Це ті пацієнти, які мали хронічні захворювання і звертаються за допомогою до нас більше пацієнтів. Звичайно, війна внесла свій вплив, негативний вплив на роботу серцево-судинної системи кожної людини. Це є дуже великий стрес, тому рівень гострих серцево-судинних захворювань суттєво зростає.
Отут якраз дуже важливе питання, бо е, війна не тільки принесла нам ще стрес, а також, як би це не парадоксально звучало, відкрила інші можливості тих самих лікувань, тому що за кордоном почали створювати різноманітні програми, де можна поїхати і лікуватись чи від онко, чи від серцево-судинних е, захворювань, які є відомі, от практичні, але простою мовою, програми лікування серцево-судинних захворювань, як і в нас в Україні, так і можливість виїхати за кордон, щоб лікуватись.
В Україні ми мали ще до війни програми міністерські, міські програми по боротьбі з серцево-судинними захворюваннями і по превенції серцево-судинних захворювань. Звичайно, ковід, ковід і потім вже війна дуже стимульнула систему охорони здоров'я, в тому числі України. У нас появила можлив-, появилась можливість проходити стажування в будь-якій країні світу цивілізованій. Ми маємо можливість завдяки нашій адміністрації, нашому керівництву проходити стажування, навчатися в найбільш розвинутих європейських і американських клініках. Тому це є для нас добре. Ясно, що, на жаль, це під час війни, але е, створюються фонди, е, волонтери фінансують. Е, тобто наші медики зараз мають набагато більшу можливість навчатися і розвиватися в напрямку е, цивілізованому.
Ну і, пане Василю, знаєте, ми обіцяли нашим глядачам, що без практичних порад вас не відпустимо, тому на завершення до такого лікаря, як кардіолог, на жаль, люди, прийнято вже ходити, коли вже щось от вже дуже болить, просто так на консультацію, на профілактику якось боя, бояться і люди, і ми, врешті-решт, ходити і консультуватися. Тому перше питання: на які реальні симптоми нам потрібно звертати увагу, які будуть свідчити, що підіть таки до кардіолога, потрібно щось там перевірити. І друге, що робити, щоб до вас не ходити?
Почну з останнього, що робити, щоб до нас не ходити, потрібно дотримуватися в першу чергу здорового способу життя, відмови від шкідливих звичок, куріння, зловживання алкоголем.
Ну, це таке абстрактне дуже поняття – здоровий спосіб життя.
Та спорт. Американці дуже, дуже багато зранку бігають. Я йшов на роботу, <laughs> дуже багато людей зустрічав, які бігають. Насправді спорт, рух, активне життя – це є превенція серцево-судинних захворювань. Здорове харчування, відмова від легко засвоюваних вуглеводів, солодощів, здобного, відмова від жирної їжі, морські продукти є добре для серцево-судинної системи. І е, таким чином можна підтримувати свій е, здоровий дух, здоровий, е, здоровим способом життя. Е, якщо вже щось трапилося з серцем, першими симптомами є зменшення толерантності до фізичних навантажень. Якщо пацієнт, припустимо, міг виходити без проблем на п'ятий поверх, а він виходить на третій поверх і має вже задишку чи біль в ділянці серця, то вже свідчить про те, що варто звернутися до кардіолога. Втрата сну, стресу теж може бути проявом серцево-судинних захворювань, підвищена пітливість. Але, зрештою, це зменшення толерантності до фізичних навантажень, які були до того. Тому, в першу чергу, задишка, біль в ділянці серця, які з'явилися і прогресують, свідчить про те, що потрібно звернутися до кардіолога.
Знаєте, я поділюся, яким правилом ми живемо у моїй сім'ї, якого нас навчив мій свекор. Це кожного ранку ми випиваємо склянку теплої води з ложкою меду і лимоном. І я знаю, що це дуже корисно і запускає як і організм, так і добре впливає на серцево-судинну систему нашого організму.
Дуже дякуємо вам, що сьогодні знайшли можливість до нас доєднатися. Так, поговорили не лише про стажування у Сполучених Штатах, але і про те, як вберегтися від серцево-судинних захворювань і що не варто зволікати, коли є перші дзвіночки таких захворювань, а звертатися до лікарів.
Дякую, будьте здорові.
І з нами на зв'язку був Василь Процько, завідувач відділення кардіології та реперфузійної терапії Центру серця та судин першого Т М О міста Львова, кандидат медичних наук та доцент Львівського національного медичного університету імені Данила Галицького.